Ви будете не ви, якщо це не приготуєте. Найсмачніший курячий рулет в моєму житті. М-м-м. Це дуже смачно.
Для рулету нам потрібно куряче м'ясо, пів кілограма стегна та пів кілограма філе. Половину м'яса порізати кубиками, іншу соломкою. Це потрібно для кращої щільності рулета. Засолювати буду сумішу від вінницького м'ясника номер чотири. Потрібно двадцять три грами. Суміш містить нітритну сіль та натуральні спеції. Аромат просто неймовірний. Засолюємо, накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник на мінімум дванадцять годин. У мене стояло цілу ніч. Шкірку я також підсолюю і також ставлю її в холодильник. Після того, як м'ясо промаринувалося, беремо харчову плівку, накладаємо спочатку шкіру, потім на неї м'яско, гарно все втрамбовуємо, закручуємо рулет, гарно ущільнюю рулет, щоб не було пустот. Зав'язую по сторонам. Ще для фіксації я взяла рулетну сітку, яку також можна придбати у вінницького м'ясника. Рулет кладу у духовку і лише потім її вмикаю. Запікаємо при температурі сімдесят п'ять градусів три з половиною години. Смакувати охолодженим. Якщо сподобався рецепт, збережи та підпишись.
Від нього не можна відірватися.